Вітаю вас, любі друзі! Рада бачити вас на психологічній хвилинці. Сьогодні пропоную провести вправу на релаксацію. Вправа називається «Метелик». Давайте з вами трішечки відпочинемо та помріємо.
Заплющуйте очі і слухайте мій голос. Дихайте глибоко і спокійно. Уявіть собі, що ви сидите на галявині у прекрасний літній день. Просто перед собою ви бачите чудового метелика, який пурхає із квітки на квітку. Простежте за його рухами крил, а рухи легкі та граціозні. А тепер нехай кожен уявить, що він метелик, що в нього гарні великі крила. Відчуйте, як ваші крила повільно і плавно рухаються вгору вниз. Насолоджуйтесь легкістю повітря. А тепер гляньте на галявину. Подивіться, скільки на ній яскравих квітів. Знайдіть очима найгарнішу квітку і поступово починайте наближатися до неї. Ви вже відчуваєте її аромат. Повільно і плавно сідайте на м'яку пахучу серединку квітки. Вдихніть ще раз її пахощі і розплющуйте очі. Повертаємося назад.